Притча «Шукаючи щастя». В одній школі вчитель дав завдання своїм учням написати на аркуші своє бажання, запакувати його у повітряну кульку, надути і написати на ньому маркером своє ім'я. Згодом вчитель запросив їх до кімнати та запропонував скинути свої кульки всі вкупі. А потім, через 5 хвилин, запропонував знайти кожному свою кульку. Усі відчайдушно кинулися шукати, стикаючись один з одним, був повний хаос. Врешті-решт, за 5 хвилин ніхто не міг знайти свою власну повітряну кулю. Тож наставник попросив їх навмання взяти будь-яку повітряну кульку і передати її тому, чиє ім'я було написано на ній. За кілька хвилин усі мали свою власну повітряну кулю зі своїм бажанням. І тоді вчитель промовив: саме це відбувається у нашому житті. Кожен відчайдушно шукає щастя навколо, не знаючи, де воно знаходиться. А наше щастя полягає у щасті інших людей. Дайте їм щастя, і ви навзаєм отримаєте своє власне.